Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, Змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся Змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт! Я вперше відправляюсь за легендою без Шеви. Може, потраплю в сусідню легенду, де його сліди залишились. Сумно без товариша. Ми в козацькій легенді, а в ті часи чумаки і їздили по сіль. У чумацькій легенді і залишився Шева. Десь побачите його, скажіть мені.
Я сам самісінький у легенді, а тут орда йде з полоненими українцями, якби був Нік. Хлопці, там шістсот ординців полонених ведуть, скоро будуть тут.
Скачи, Стрибайло, скачи у райгород, підкуй муха в Маяків, Єжиборч, Шандриголове, а я в Парашівку, збираємо всіх, будемо битися з татарами. Йдемо на орду, відіб'ємо полонених або загинемо. Не дай кашу, але нас двісті, а їх шістсот.
Тоді ділимося на п'ятдесят і наскакуємо на їх табір з чотирьох сторін. Елемент несподіванки. А я з п'ятої. Ти справжня геройська куля. Я справжній футбольний м'яч. Я вас проведу в інші легенди. Будемо їх грабувати.
А куди ми попадати в легенди?
Через портал в печері. Я його звузив, а потім розширю, і всі влізуть. Станемо легендарними правителями.
Так от у чому річ. Змій звузив чарівний портал. Тому минулого разу я й повернувся сам.
А, козаки! Багато й много! І з ними колька, а!
Разом нас багато! Пенальті вам! Штрафний і кутовий! Один нуль в нашу користь! Назад! Контратака!
Дружня перемога! Земляки! Ви тепер вільні. Хочете, вертайте додому. Хочете, приставайте до нас.
Як класно було! Ви ординцям задали перцю! А чи не бачили ви м'яча десь тут?
Була геройська кулька. Казала, що вона футинути больно.
Ура! Футбольний! То Шева! А де він?
Покотився до моря в наступну легенду.
Після перемоги біля Першаківців це село перенайменували на Дружків, бо тут билися і козаки, і селяни, і хуторяни. Було то в тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Легенда про Дружківку повернулася! І я майже знайшов Шеву. Тепер розвалю Змієву обмурівку, і вдруге ми зможемо повернутися разом з Шевою. Бувайте!
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька вісімнадцять сімдесят дев'ять, місто Львів, сімдесят дев'ять нуль нуль.